А давайте вас перевіримо, чи правильні прийменники ви використовуєте в цих популярних фразах. Залежати від. To depend on.
Soldier, many lives depend on you.
Бути одруженим з кимось. To be married to.
I just want to be married to you first.
Привітати когось з чимось. To congratulate on.
I, I didn't get a chance to congratulate you on your engagement.
Сміятися з когось. To laugh at.
Fine, laugh at me.
I'm not laughing at you.
Працювати на когось. To work for.
I work for a frozen foods distribution company.
В наступний понеділок. А ось я вас і підловила. Тут немає ніякого прийменника. Просто next Monday.
Oh my God, I'm gonna die next Monday?
Якщо ви хочете правильно використовувати прийменники і навчитися вільно розмовляти англійською мовою, то записуйтесь до нас в Immortal English School.